Ранок неділі п'ятнадцятого лютого для працівників Шосткинського міського центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю розпочався з прибирання наслідків російської агресії. Пізно ввечері у суботу ворог спрямував безпілотник на заклад, де надавали допомогу особливим дітям. Директорка установи Оксана Кривущенко живе неподалік.
Приблизно об одинадцятій сорок я почула вибух, звісно, перелякалась, але подивилась, дитина у мене вдома і сидить біля вікна, я побігла, глянула, вона в порядку і заспокоїлась. Дома у мене все нормально. А тут дзвонять сусіди, у мене вікна на іншу сторону, дзвонять сусіди і кричать, твій топольок горить. І я страшно, не страшно вдяглася і пішла. Визвали всі необхідні служби. Бачу, вони починають працювати вже болгаркою. Думаю, не піду, не відкрою, по-, по-, повідкривають усі двері болгаркою, позносять. І пішла, ми відкрили двері, вирубили електрику всю, закінчили вже процес, подивилися, все, пішли додому, але так, така налякана, що вже який там сон. А утром, дякую колективу, написала у нас група колективу, всі, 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 всі прийшли.
Нещодавно тут було завершено ремонт у фоє. Найбільших ушкоджень зазнали кабінети реабілітолога, психолога, а також реєстратура.
Тут був кабінет вчителя-реабілітолога, недавно відремонтований, і начиння нове, і все воно, бачите, пішло. Найбільше цей постраждав кабінет реабілітолога. Потім постраждали вікна без скла, лишились на другому поверсі. Поруч кабінет психолога, да, там теж одне вікно постраждало, посипалися вікна. Ну і кабінет реєстратури теж вікна повипадали. Вибираємо, вичищаємо сміття, все, все, все згоріло, стекла, мебель, все таке, комп'ютери, все те, що погоріло, все.
Тетяна Барановська – психологиня закладу. Вона прибирає скло з вибитих у її кабінеті вікон.
Виносили скло у мішках, у постілках, носили до контейнерів. Три, перший поверх три кабінета, один повністю зруйнований. У мене вилетіло дві створки вікна. Займалися тут тільки діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, індивідуальні заняття. Приймали дітей спеціалісти. Тобто по півгодини заняття індивідуальне, один прийшов, другий Зайшов. Так дуже шкода, що таке відбулося. Поки що повноцінно я не знаю, як ми будемо далі працювати. Запити є від батьків на реабілітацію, на розвиток дітей. Завжди дітей дуже багато, і всі у них, в них немає ніякої альтернативи, де ці дітки можуть отримувати корекційні і розвиткові заняття.
На щастя, ніхто не постраждав, однак швидко відновити роботу закладу навряд чи вийде.